І так, за одну хвилину зараз ми будемо проводити навчання, як правильно працювати у соціальній мережі «Контакти». Тому, будь ласка, ще одну хвилину прошу вас почекати. І так, хочу, щоб ви були побільш активнішими. Якщо ви залишились на наше навчання, тому хочу, щоб ви насправді побільше писали в чат запитань. Я зараз коротко якраз буду говорити, як правильно працювати у соціальній мережі «Контакти». Як вам щось не зрозуміло, або якщо у вас є багато запитань, а я надію, що так і буде, пишіть, будь ласка, все у чат. І будемо з вами вести активний насправді діалог, а не так було, щоб я просто говорю, а ви мовчите. Тоді є два варіанти. Вам все зрозуміло, вам, можливо, насправді нічого не зрозуміло. Тому побільше, будь ласка, запитань пишіть у чат. І так, так як я говорив, ми вже сьогодні будемо більш детальніше говорити про соціальну мережу «Контакти», як правильно пропонувати людям наш проект і заробіток у нашому проекті, як створювати собі свою персональну групу за допомогою якраз цієї соціальної мережі «Контакти». Сьогодні ми якраз тільки «Контакти» розберемо, і цього тижня ми також будемо розбирати соціальну мережу Facebook, Однокласники, YouTube і Instagram, а також у нас буде вебінар суто по плануванню. І також всі ці презентації будуть обновлятися, додаватися. На всіх наших онлайн-вебінарах ви для себе насправді будете чути нову і нову інформацію. І так, З чого ж насправді перше розпочати, щоб, я би так сказав, правильно займатися бізнесом у соціальній мережі «Контакти»? Особисто я побудував свій попередній бізнес, можна так сказати, на сімдесят відсотків за допомогою якраз контакту. І я можу чітко сказати, що контакти дуже класно діють. Ви можете створити собі насправді дуже великий бізнес, якщо ви будете правильно і якісно пропонувати бізнес і заробіток. І якщо ви правильно от навіть оформите свою сторінку. Тому з чого ж насправді перше почати, це правильно оформити свою особисту сторінку у соціальній мережі «Контакти». Перше має бути це своя фотографія. Чому своя фотографія? Тому що людина має бачити, з ким вона взагалі от буде працювати, можливо, і з ким вона взагалі має мати справу. І побільше взагалі вказати своїх даних і чим ви займаєтеся. Тому напишіть свої номера телефонів і більш детальніше якраз розказати про наш проект і про наш бізнес, і побільше якраз от вказати своїх інтересів на сторінці, те, чим от якраз ми займаємося. Тому всім я рекомендую, от, щоб вже досить таки непогано діяло, мінімум має бути дві тисячі друзів на одній вашій сторінці у мережі «Контакт». І що для цього потрібно, щоб мати дві тисячі друзів? Кожен день вам потрібно запрошувати по сто друзів. Контакт він такий є, що кожні вісім годин ви можете якраз запрошувати по п'ятдесят друзів. Тому за день, якраз якщо ви зранку додаєте друзів і ввечері можете додати друзів, то сто друзів ви можете додати за один день. І практично за двадцять днів, якщо ви кожен день будете додавати друзів, ви вже будете мати дві тисячі друзів, і у вас вже буде якась своя цільова аудиторія, і ви з нею якраз зможете досить таки непогано якраз займатися. І я рекомендую кожен день додати на свою стіну, на свою сторінку дві фотографії з бізнесу, те, чим ви займаєтеся. Це дуже важливо. Правильно оформити і кожен день, кожен день виложувати те, чим ви займаєтесь. Тому що насправді ваші люди, коли ви їм пропонуєте бізнес, коли ви їх додали у друзі, вони потім будуть стежити за вами. Якщо ваш буде результат, то взагалі супер. Бо наш бізнес такий є, якщо ви зараз пропонуєте можливість заробітку, можливість бізнесу, Можливо, людина вам каже ні, але коли вона є у вас у друзях, то якщо ви їй запропонуєте буквально за місяць часу, і вона просто перегляне вашу сторінку, то вона може приєднатися до вас у команду і у наш проект. Тому якраз основним є це оформити сторінку, кожен день додати друзів і весь час, весь час писати на своїй сторінці те, чим ми займаємося. Отак на своєму прикладі я можу сказати, що це є більш-менш якраз хороша от, якраз сторінка, тому що коли я додаю друзів, якщо вони мені говорять навіть можливо ні, то я їм пропоную за деякий час, і люди якраз підключаються у мою команду. А як я весь час оновлюю і оновлюю свою сторінку, то люди спостерігають за моїм життям. І основним якраз є от суто от переписки, тому що коли ми додаємо друзів чи коли ми постимо, то люди просто за нами стежать. Основним є це якраз запропонувати людині заробіток. Всім я рекомендую мінімум якраз сорок переписок в контакті в день. Також всім я рекомендую мати мінімум п'ять своїх сторінок у цій соціальній мережі, тому що деколи вас може навіть сам контакт чи якась людина заблокувати, щоб у вас ще залишилися ще інші сторінки. Якщо у вас буде п'ять сторінок і ви будете мати по дві тисячі друзів, це у вас вже буде якраз аудиторія у десять тисяч людей. І потрібно, звичайно, кожен день цим займатися, мінімум три або і більше годин взагалі от активно займатися перепискою у соціальній мережі «Контакти» і використовувати правильно і якісно взагалі от наш час. Тому ціль якраз тільки в соціальній мережі «Контакти» мінімум сорок переписок. От. Крім того, ми також ще займаємося бізнесом і перепискою у соціальній мережі Facebook і Однокласники. От. Тому в контактах мінімум є ціль сорок переписок, сорок пропозицій, заробіток нашого бізнесу. Далі я вам напишу навіть е, шаблончики, як правильно от писати. Взагалі я рекомендую просто подружитися з людиною. Ніколи не потрібно перше повідомлення спам кидати, один текст. Це не потрібно робити, тому що це не діє. Тому що це не діє. Одне повідомлення не потрібно робити. Коли ви знайшли людину, от зараз, в принципі, у нас є цільова аудиторія, я рекомендую людям від двадцять два плюс пропонувати можливість заробітку.
Молодим до двадцяти двох не рекомендую пропонувати, тому що це є несерйозні просто люди і з ними ніякий бізнес не побудуєш. А від двадцяти двох от вже можна насправді їм пропонувати можливість заробітку, додаткового доходу і насправді от серйозної кар'єри. Перше повідомлення я рекомендую просто написати, якщо ви навіть незнайомим людям пишете, просто написати «Привіт» і там як звати людину, там «Привіт, Юля», «Привіт, Катя», «Привіт, Олег». От, і людина, я вам даю гарантію, що вам відпише. Тобто ви додали нову людину у друзі, ви зразу їй пишете там «Привіт, Юля». Я вам даю гарантію, що дев'яносто дев'ять відсотків вам людей відпише. Далі я взагалі рекомендую просто подружитися з людиною, і коли ви вже викликали, ну, ви вже будете мати хоча б якусь довіру цієї людини, тоді можна якраз пропонувати бізнес. На цьому прикладі я просто написав, як навіть у двох смс-ках запропонувати, хоча я рекомендую вести активну переписку з людиною, а тоді вже можна пропонувати заробіток. Далі нам потрібно запропонувати можливість заробітку. Важливо от сам заробіток просто запропонувати. І що це взагалі має бути і взагалі який це текст має бути. От одним із якраз шаблончику є отаке от. Вас цікавить можливість додаткового заробітку в інтернеті і і підтримати українського виробника. Ви можете самі щось придумати, чи там ви є патріотом України, чи вас цікавий додатковий заробіток. Ви можете написати, як у вас взагалі справи у зараз є криза в державі, чи вас цікаві додаткові гроші. От, і от, в принципі, отакий основний шаблон. Чи от цікавить людині заробіток і додатковий дохід тільки в інтернет. Якщо вам людина пише так, мене от цікавить заробіток, далі нам потрібно більш детальніше розказати про наш проект «Українська онлайн-кар'єра». А в нас є тільки два кроки. Користуйся в онлайн-магазині якісною продукцією і рекомендуй друзям наш проект. Все просто. Якщо людина вам сказала навіть ні, то не потрібно на неї забивати, потрібно далі їй запропонувати заробіток і наш проект.
Отак і це все діє. І що от важливо, це статистику відробляти. Тому що багато людей от там написали спочатку, там, нехай двадцятьом людям, і всі сказали ні, і все, тоді людина говорить, це не діє, я не буду цим займатися, от це бізнес не для мене. Наш бізнес такий, що нам потрібно просто відробляти статистику. По статистиці, якщо ви от правильно вже будете професіоналом в нашому бізнесі, якщо сто людям запропонуєте, десять людей розглянуть вашу активну пропозицію і п'ять людей приєднаються до вас в команду і будуть з вами працювати. Тому основним також є не зупинятися і активно пропонувати людям. Кожен день активно закидувати, от якраз висновок такий є, так? От кожен день також я активно закидую на свою фото, <clears throat> також я рекомендую відео закидувати про наш проект, який зараз ми також зробимо багато роликів нашого проекту. От сьогодні просто тільки перший день, і ми це все доорганізовуємо. Також ми вже сьогодні запустили наш сайт. Зараз я вам його скину в чат. Так, оце є наш сайт. От, допомагали мені якраз в цьому проєкті два моїх лідера, це є Юля Греченко і Катерина Зубач, от за що я їм дуже дякую. Разом ми троє для вас створили якраз цей проект і якраз все організували. Тому якраз зайдіть на цей сайт, і ви можете ще більш детальніше якраз подивитися, прочитати про наш проект. Звичайно, що ми будемо все доробляти, можливо, у нас зараз не є все ідеально, але ми не зупиняємося і ми активно якраз займаємося бізнесом у нашому проєкті, тому що я вважаю, що цей проєкт насправді номер один. Де ж таке є, що просто користуватися продукцією, рекомендувати іншим, і ти на цьому можна заробляти насправді досить великі гроші. Тому я вважаю, що ви у правильній компанії і в правильному часі разом з нами займаєтеся бізнесом у нашому проєкті. Так, запитання є. Будемо зараз на запитання трохи відповідати. Так, кожні вісім годин так можна додати по п'ятдесят друзів.
От ще також досить важливо, не потрібно за одну хвилину додати п'ятдесят друзів. Оце не потрібно робити, тому що я знаю, за вашу активність вас контакт заблокує мінімум на один день. Потрібно хоча б, ну, кожні там дві хвилини ви можете додати от людину у друзі, бо якщо ви там зразу нацикаєте цінь-цінь-цінь, і там вас контакт може заблокувати за вашу активність. Скоро це не потрібно робити. Нам потрібно якісно запропонувати і додати от людину от, у друзі. Так, запитання. Лена Лобода. Адміністрація бачить, що часто додаєте п'ятдесят людей і потім сама блокує. Тому, так як я казав, просто потрібно, має деякий час проходити. От саме головне, це не часто, не, ну, не швидко додати їх. А буквально ви можете цих п'ятдесят друзів за годину додати, і вас контакт сто відсотків не заблокує. Так, Євгеній, а J'erelia лише в Україні, на міжнародний ринок виходити буде. Так, звичайно, буде виходити на міжнародний ринок. От у нас, якщо ви бачили, на самому продукті назва є англійськими буквами, тому ми плануємо, щоб наш якісний наш якісний продукт продавався за кордоном, щоб вся Європа користувалася якісною натуральною українською косметикою. Так, а де брати фотографії, Валентину? От, ви, ну, фотографії я от особисто буду на свою сторінку закидати фотографії, і ви зможете от аналогічно просто от якраз такі от подібні фотографії брати із моєї сторінки і також закидувати на свою сторінку. Рекомендую закидувати про проект, про заробіток і вже тоді про успіхи. Досить от я от закидав, ну, наш скайп-чат вам всім от наш логотип і нашу картинку. Всім я рекомендував, щоб ви всі закинули якраз от цей логотип нашого онлайн-проекту. Тому щоб всі побачили, що це взагалі за такий за проект. Далі, якщо, можливо, до вас прийшла людина в команду, ви можете на своїй стіні написати, от сьогодні там приєдналася в мою команду ще одна людина, яка хоче заробляти в нашому проєкті, вітаю вас, і фотографія цієї людини. Дуже дуже класно, рекомендую. Якщо у вас є, наприклад, результат, супер, ви можете там скрін вашого заробітку показати, або ви можете просто навіть, коли вам вже компанія гроші там вже от виплатила, навіть просто реальні гроші сфотографувати і закинути на вашу сторінку, і щоб люди бачили, от супер, Да, ця людина заробляє гроші в цьому проєкті, я теж хочу, тому це є взагалі дуже актуально, коли от люди будуть бачити вже навіть самі гроші, якщо ви заробляєте. Це дуже діє, я вважаю. Так, так, далі запитання. Ну, цю ссылку, яку я вам скинув нашого сайту, ви просто скопіюйте і собі у строку в браузері вставте, і ви можете зайти на наш сайт Українська онлайн-кар'єра. Так, Юлія, запитання. Якщо немає часу на інтернет, як пропонувати J'erelia? Я багато часу проводжу на вулиці з дітьми. Юлія, я не вірю, що немає часу. Такого просто нема. Якщо у вас є ціль, ви можете завжди встати от зранку, якщо ви встаєте в дев'ять зранку, ви можете встати в шість ранку, і ви можете якраз тих самих сорок пропозицій в інтернеті запропонувати людям. Якщо у вас буде конкретна ціль, ви знайдете тоді час і можливості. Це я вам сто процентів даю гарантію. Всі відмазки не приймаються, тому що я просто сам переконуюся. У мене були реальні випадки, коли людина навіть комп'ютера не мала, вона просто сиділа у телефоні і вона добивалася успіху. Просто в телефоні шукала людей, переписувалася, і вона реально приводила людей у свою команду, і вони робили обороти. Це насправді діє, тому я такого не вірю, що немає часу на інтернет. Інтернет він просто ідеально діє. От, на прикладі, наш бізнес – це є бізнес статистики. Ви маєте пропонувати людям, так? Якщо вживу ви можете там, наприклад, п'ять зустрічей в день провести, якщо ви там цілий день займаєтесь, то десять зустрічей провести і запропонувати людям, правильно? В інтернеті ви за той самий день можете сто людям запропонувати, правильно? Тому інтернет, він в десять разів скорше діє. Тому я от особисто вважаю, що коли ви займаєтесь бізнесом в інтернет, через інтернет, то ви доб'єтеся в десять разів скорше успіху, ніж коли ви будете просто зустрічі проводити. Так, можливо, це діє, коли ви зустрічі проводите і вживу розказуєте людям, але в інтернеті ви доб'єтеся в десять разів скорше успіху і вам не потрібно ніяких витрат, сидіти просто вдома і пропонувати можливість заробітку, можливість бізнесу. Тому я вважаю, що інтернет От якщо ви навчитеся правильно і кожен день активно будете займатися, тоді у вас буде результат. От теж дуже от важливо кожен день, кожен день, кожен день пропонувати, тому що якщо ви вже от навчитеся, тоді піде результат. Дуже мені багато людей писало: Ром, нема результату. Та я ж от сьогодні казав, повторююсь, нема результату тільки коли ви мало пропонуєте і коли ви ще не навчилися. А коли ви кожен день пропонуєте, коли ви навчились правильно пропонувати, тоді буде результат. Тому всім я рекомендую інтернет використовувати, і у нас є українська онлайн-кар'єра, де ми тільки за допомогою інтернету розвиваємо наш бізнес. Тому пишіть, будь ласка, ще запитання в чат, що вам цікаво, можливо. Побільше запитань хочу від вас я от чути. Якщо немає запитань до мене, тому також для вас є завдання. Є тут люди, які, яким подобається наш проект і які хочуть добитися якраз успіху і заробляти від двадцяти тисяч гривень. Поставте, будь ласка, одинички. Чи є тут люди, які хочуть заробляти від двадцяти тисяч гривень за допомогою інтернету? Поставте, будь ласка, один у чат. Так, Марія, Анна. Хто ще хоче заробляти? Тетяна, Катя, Валентина, Тетяна, Юлія. Супер! Для цього, щоб заробляти насправді от двадцять тисяч гривень і більше, вам потрібно бути активними. Тому для вас є завдання. Я насправді дуже багато часу потратив і також ще своїми людьми, які допомагали мені створити цей проект. Насправді, ну, дуже багато часу і грошей я потратив, щоб для вас створити оці умови. Тому кожен день у нас є онлайн-презентації о дев'ятнадцять нуль нуль. У нас сьогодні є двадцять людей.
Якщо ви написали, що ви хочете заробляти гроші, тому потрібно вже діяти. Не потрібно довго думати, не потрібно на завтра все переносити, а потрібно вже діяти. Тому я рекомендую вже запрошуйте на завтрашню нашу онлайн-презентацію, яка буде о дев'ятнадцять нуль нуль новачків. Якщо ви запросите ще по дві людини на нашу онлайн-презентацію нашого проекту, скільки нас ще буде людей? Хто мені може написати в чат? Якщо нас є двадцять людей, кожна людина ще по дві людини запросить. Скільки тоді нас разом буде? Хтось мені напише? шістдесят. Супер! Тому наш бізнес має рости як геометрична прогресія. Активно самі заходьте на наші онлайн-вебінари і запрошуйте новачків. Всім завдання на завтра на дев'ятнадцять нуль нуль привести по дві людини. Це дуже важливо. Завтра ми розберемо одну, буде півгодини презентації нашої компанії, і потім буде якраз навчання, як правильно працювати в соціальній мережі Facebook і Однокласники. Так як я казав, ми весь час будемо обновляти наші онлайн-вебінари, весь час буде якраз актуальна і нова інформація для вас, як правильно займатися бізнесом. І, звичайно, ми будемо весь час покращувати наші онлайн-вебінари, щоб все це максимум і професійно проходило. Тому всім дякую за увагу, всіх вас завтра чекаю о дев'ятнадцять нуль нуль із вашими новачками. Записи, звичайно, будуть наших навчань і наших презентацій. Тому всім дякую, всім пока-пока.